Що? Ось Саша. Йо- Банки вже, які побиті, то викидай, а цілі сюди вон помиєте, да і все.
Не знаю, це нелюди, просто нелюди. Я б хотіла, щоб вони побачили той Трамп. Я не знаю, що то за людина неумна, взагалі ума-разум вже помішаний. Що він робить?
Баран.
Що він робить? Неужели він не бачить? Всі страни, всі страни, неужели ви не бачите, що він робить? Хіба це війна, це уничтоження народу, уничтожають просто. Не дивляться ні на дітей, ні на кого не дивляться, луплять і все. І що вони сьогодні цілу ніч, цілу ніч нас отут все кружляло, все воно летіло постійно. Не було навіть, щоб передихнути не було що.
Да, все, все, все. Тільки ці осталися. Тарілки, слава Богу, не
Саша, чуєш, а ці двері куди ти будеш дівати?
А, ось що відро.
А відро, да, я цього буду кірпичі брати.
Совок.
До ворота.
Ми були на коридорі, на общому коридорі, і нас це спасло. Тому що як бабахнуло, і ми всі побігли на низ. Побігли на низ, ми сюди вже не йшли. Я відкрила двері, а воно вже все тут все в диму пішло, все дим, все нічого. А на п'ятому етажі там всі квар... дві квартири згоріло начисто.
Подушки і постіль.
А, а, тут дві бумаги. Ну, може, там, слава Богу, хоч тут. Бо я бачу, всі повилітали.
Викидали, то її цей гриби може, блядь. Зараз гриби заберемо.
Сусіди там дали ключі, щоб поки ми він на сутках, щоб ми там них переночували. А потім, ну, я навіть не знаю, я вам не можу сказати. Ну, у нас є родственники, є, ми десь переночуємо, да.
Нічого. Переночувати, переночую.
Кому я є родственники.
Два пенсіонера, що робити?
Да. Але то, що, да, сил нема. Ви ж бачите, все перебито, все повністю все перебито. Все. В тих комнатах все позривано, все. Не знаю.
Все, я понесу.
Мав на ярмарку ті картошку.
Слухай, давай оце поки так весь викидай. Що нам тримати?
Ні, то ми по етапу. Все. Зараз ми все.